Дністер. Назва походить від давньоіранських коренів до-да – вода та стр – стрімкий, швидкий, тобто швидка вода. За іншою версією скіфо-сарматської мови прикордонна річка або велика річка. Античні греки називали її Тирасом, древні германці – Агалингусом, турки – Турлою, італійці – Дженестром, молдавани – Ністру. Дністер – друга за розмірами річка України, проте найдовша з тих, які мають витоки і гирло на території України. Бере початок у Карпатах біля села Вовче на Львівщині, на висоті понад 900 метрів над рівнем моря. Впадає у Дністровський лиман Чорного моря. Довжина основного річища складає 1352 кілометри, майже половина з яких виключно територію України. Загальна площа басейну понад 72 тисячі квадратних кілометрів. Річний стік 10 мільярдів кубічних метрів води. Ухил 660 сантиметрів на кілометр. Дністер тече територією Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької, Тернопільської, Хмельницької, Вінницької та Одеської областей, а також територією Молдови та Придністров'я. З 1918 до 40-го року Дністром проходила демаркаційна лінія кордону між СРСР та Румунією. З приєднанням Буковини та Молдови до Радянського Союзу у 1940 році річка втратила прикордонний статус, який поновився після розпаду СРСР у 1991-му. Дністер у верхів'ях гірська річка з V-подібною, глибокою до 80-100 метрів долиною, ширина річища до 40 метрів. Нижче у передгір'ї долина заболочена, шириною до 13 кілометрів. У нижній течії річка має рівнинний характер. Заплава Дністра розчленована чисельними протоками і старицями. У гирлі заросла очеретом, так звані Дністровські плавні. Ширина долини біля гирла 16-22 кілометри. Гірська і передгірська частини басейну Дністра займають 9% його площі. Живлення Дністра змішане, з переважанням снігового. Характерні весняна повінь і осінні дощові паводки. Особливістю Дністра є те, що його паводковий режим є несистемним. Відтак за рік у верхній і середній течії можна спостерігати до 5 і більше паводків, при яких рівень води може зростати на 3-4 метри від звичайної позначки.
Льодовий режим нестійкий, в теплі зими вода не замерзає взагалі. Дністер має два великих водосховища, які утворені греблями електростанцій у Новодністровську та Дубосарах, збудованих у 50-60-х роках ХХ століття. Загальна довжина водосховищ сягає до 25% від всієї довжини ріки. Глибина в деяких місцинах Дністровського водосховища перевищує позначку 50 метрів. Регулярне судноплавство здійснюється на відрізках від Сорок до Дубосарської греблі та від греблі до гирла міста Білгород-Дністровський. Локальна навігація відбувається на Дністровському водосховищі. Активне освоєння господарського потенціалу річки почалося з другої половини XIX століття, коли були проведені потужні роботи по облаштуванню річища та заглибленню порогів у долинній частині басейну. Крім транспортної складової, з давніх часів Дністер використовували як джерело водопостачання, рекреації, меліорації, рибних промислах тощо. Найбільші притоки Дністра – Стрий, Свіча, Луква, Бистриця, Гнила Липа, Золота Липа, Русава, Стрипа, Джурин, Серет, Нічлава, Збруч, Смотрич, Студениця, Ушиця, Мурафа, Ягорлик, Реут, Бик, Кучурган. Великі міста над Дністром – Старий Самбір, Самбір, Новий Розділ, Галич, Коропець, Хотин, Стара Ушиця, Новодністровськ, Могилів-Подільський, Ямпіль, Сороки, Кам'янка, Рибниця, Дубосари, Бендери, Тирасполь, Білгород-Дністровський.